Столиця України наприкінці травня відзначає День міста. За свою багатовікову історію Київ обзавівся безліччю символів, які відображають її спадщину та особливості. Найголовніші символи міста – це, звичайно, герб і прапор. Сучасний символ Києва затверджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. На ньому зображений архістратиг Михаїл. Він є ангелом, захисником та верховним командувачем Божого війська супроти нечистих сил, яких перемагає в битві. Київ славиться своїми каштановими алеями, які простягаються містом. Каштани мають особливе значення в українській культурі та вважаються символом добробуту, родючості та довголіття. Найвідомішою спорудою Києва є будинок з химерами. Будівля побудована у стилі модерн і не має аналогів оздоблення у світі. Її фасад прикрашають міфічні істоти та екзотичні представники фауни. Цікаво, що серед цих дивовижних фігур є морські німфи, що тримають тризуб. Головними гастрономічними особливостями столиці вважають київський торт, котлети по-київськи та київську перепічку. Проте зараз відроджується виробництво головного смаколика двадцятого століття – сухого варення. Сакральний символ України – це Старокиївська гора, місце, де було засновано Київ, Андріївську церкву, Києво-Печерську лавру. Також символом столиці є Золоті ворота. У Києві вони з'явилися за часів Ярослава Мудрого в одинадцятому столітті. Золоті ворота слугували головним в'їздом до міста до середини дев'ятнадцятого сторіччя. Київ – місто-герой, місто чудес, місто історія. В усьому світі немає красивіше за нього.